Сьогодні ми їстимемо з вами столітні яйця. Купити такі яйця можна в звичайному супермаркеті. Зазвичай вони продаються по 4-6 штучок. Справді, звісно, їм ніяких не 100 років, а всього-навсього декілька тижнів або <laughs> місяців. Звичайне собі яєчко пахне трішки аміаком. Отже, спочатку яєчка покривають сумішшю з вапна, глини, золи, солі і чаю. Потім їх традиційно обгортають у рисову лушпайку або солому, і потім залишають це все діло в якомусь холодному місці, темному, десь на декілька тижнів або місяців. Ось такий прозорий білок виходить. Він не має ніякого смаку. Взагалі, це вже готове яйце, вони його просто їдять. Кладуть також у салати, у різні супи, словом, куди завгодно. Краса. Смак у них, звісно, доволі специфічний. Білок ніякий, а жовток має такий доволі аміачний післясмак содовий, але він чимось нагадує хороший сир. Я все ж таки люблю його трішки промаринувати, так як вони це зазвичай роблять. Вони додають в першу чергу соєвий соус. Багато хто міксує з кунжутною олійкою. Боже, кунжутна олійка – це взагалі щось неймовірне. Її додаєш до будь-яких страв і все, вони вже стають смачними. Мені особисто подобається ще зверху докинути трішки перчику. У мене є такий уже нарізаний змелений перчик. Я додаю буквально трішечки, бо зазвичай воно гостре. І все, страва готова.